Всім привіт! Я Ріта Мурадова, і це мій канал на YouTube. Я знову рада вас бачити. І сьогодні ми з вами поговоримо на цьому каналі про тренди дві тисячі двадцять п'ятого року, про дуже цікаві позиції або окремі естетики, які будуть актуальні в наступному році. Тому поїхали! Одразу скажу, що у нас зараз продовжується реєстрація на мій щорічний наймасштабніший освітній вебінар під назвою «ТРЕНДБУК». Це буде «ТРЕНДБУК двадцять двадцять п'ять», на якому ми з вами протягом чотирьох, навіть більше годин, поговоримо про майбутнє модної індустрії дві тисячі двадцять п'ятого року. Це означає, що ми з вами поговоримо про тренди в кожній з категорій гардеробу, тобто тренди взуття, тренди жакетів, тренди джинсів і таке, і таке інше. Про силуети по кожному з них. Ми поговоримо з вами про ключові кольорові поєднання наступного року та кольори, які будуть актуальними в різних сезонах, про фактури і їх поєднання, про готові формули луку, шістдесят плюс готових формул луку на кожен з сезонів майбутнього року, включаючи і трендові позиції, і універсальні позиції. Ми з вами дізнаємось про п'ятнадцять мастхевів наступного року, а також про позиції, які, окрім тих, що сьогодні озвучила, вийдуть з моди. Ми з вами поговоримо про нові стильові прийоми майбутнього року, тобто як можна вже існуючі в вашому гардеробі речі використовувати і стилізувати по-новому і цікаво для того, щоб освіжити, скажімо так, ваші луки. І ми з вами обов'язково поговоримо про перспективні професії та напрями в модній індустрії, а також про те, що взагалі чекає модну індустрію в наступному році. І потім буде у всіх учасників нашого вебінару, як завжди, запис самого вебінару, а також презентація на п'ятсот плюс сторінок у форматі пі ді еф. Для реєстрації на наш щорічний наймасштабніший освітній вебінар ТРЕНДБУК двадцять двадцять п'ять за спеціальною ціною поки можна клікати за посиланням під цим відео. І давайте переходити до трендів. Отже, перший тренд, який взагалі з нами в наступному році, він дуже цікавий і він додає фактури одразу в образ, це бахрома. Бахрома для мене це тренд дуже прикольний, який можна втілювати у балансі з іншими стилями. Бо бахрома – це дуже такий вестерн, етно, естетика. І якщо її не балансувати, ви можете одразу виглядати як хіппі. Тому треба одразу розуміти, що частіше за все бахрома вона в нас є зі шкірою, з замшою, таке інше, або з іншими позиціями.
А вона додає фактури, що великий плюс, це може бути якраз, наприклад, вовняна спідниця з бахромою, але тоді інші позиції треба додавати в трішки більш полярній естетиці, наприклад, щось мінімалістичне або щось авангардне, наприклад, цікавої форми плечі у сорочки, якийсь цікавого крою асиметричний светр, щось, що позбавить цю бахрому активної етнонотки, бо вона є, особливо якщо ми, і я раджу це робити, стилізуємо якийсь жакет замшевий, який буде дуже актуальний наступного року, з бахромою, ми одразу можемо сильно піти, бо і замша, і бахрома, і жакет – це одразу такий western style, дикий захід, коні і таке інше. Тобто треба одразу балансувати. Якщо ви до цієї бахроми ще додасте якісь казацькі такі е, чоботи, або додасте якісь чоботи, якісь Челсі навіть, воно вже буде віддавати одразу такою вестерн-естетикою, тому я би брала щось полярне. Джинси, сучасну спідницю, спідницю з принтом, квітковим, в стилі Прада, щось таке, що максимально полярне. Уявляємо, що стилі – це ось такий спектр, і на спектрі у нас є чим більш полярні стилі, тим загалом цікавіший, більш глибинний образ ми створюємо. І ось дикий захід, western style хіппі – це одна сторона цієї полярності, а щось романтичне, жіночне або авангардне – це абсолютно інша сторона, бо це в нас таке традиційне і трішки рустикальне, а це сучасне. І чим більш полярні естетики ви в одному образі поєднуєте, тим цікавіший і тим менш тривіальний образ ви взагалі створюєте. Тому бахрома може бути не обов'язково на жакетах. Якщо ви тільки починаєте з цим експериментувати, починаєте, як ми вже з вами знаємо, не з портретної зони. Зона портретна, нагадую, це зона біля обличчя, це топи, плечі, таке інше, голова, а з аксесуарів і з периферії. Тобто периферія – це руки, ноги і потім тільки піднімаємось. Тобто це може бути сумка, це може бути взуття з бахромою, щоб воно не було в портретній зоні і одразу не шокувало, по-перше, вас, і ви трішки звикли до цієї естетики. Плюс аксесуари трішки простіше стилізувати, додавати, прибирати і гармонізувати в вашому образі. Наступний елемент, який буде дуже актуальний в наступному році, це маскулінний, чоловічий, прям оверсайз такий костюм. І найкраще поєднання буде цього костюму з сорочкою ще й з краваткою. Це може бути навіть костюм трійка. І чим більш він маскулінний в естетиці Сен-Лоран, і ви можете сказати, о, я це бачила на цьому показі Сен-Лоран, а я вам скажу, що це взагалі архіви Сен-Лоран. Бо якщо подивитися, чим став знаменитий модний дом Ів Сен-Лоран, це якраз чоловічий костюм, вдягнений на жінок, і також їх знаменитий лісмокінг, тобто буквально смокінг на жінці на голе тіло або з блузкою. Тому ця вся маскулінна естетика – це не те, що зараз вигадали дизайнери, це те, що вони вже взяли з архівів існуючого бренду.
І вся ця естетика буде дуже класно виглядати. Якщо ми говоримо про формулу луків, то дуже класно поєднувати такий чоловічий маскулінний костюм, наприклад, з зверху якимось шкіряним оверсайз-бомбером, або з тренчем, або ще з масивними плечами в стилі вісімдесятих, з якимось пальто в підлогу максі. Тобто щось, що буде підкреслювати цю естетику, а це конкретна естетика вісімдесятих. Бо взагалі вісімдесяті – це про великі плечі, це про костюми на жінках і це про жінок сі і о, які почали захоплювати планету. Саме в той час вся ця Power Shoulders історія почалася. Power Shoulders – це термін, який використовували для костюмів, які жінки вдягали з масивними плечима, які запозичені з чоловічого гардеробу у вісімдесятих, для того, щоб підкреслити позицію сили, яку займали жінки, коли вони очолювали якусь компанію. І в вісімдесяті це були проривні часи, коли нарешті у жінок, ну загалом зрізом, скажімо так, по світу, стало більше прав, вони нарешті мали свої кредитні картки, свої рахунки в банках, уявляєте, не так давно жінки взагалі отримали такі права. І нарешті почали очолювати або створювати свої компанії. І ось саме цей Power Shoulders у форматі маскулінного костюму буде просто ідеальним. І тут не обов'язково його якось поляризувати, тобто, наприклад, вдягати якісь човники, якісь балетки, щось полярне по стилю. Тут можна повністю lean in, тобто піти в цю естетику маскулінну і на контрасті з вашою зовнішністю і просто з тим, що ви жінка, це вже буде трішки полярна естетика, бо ваші там, я не знаю, жіночі риси обличчя і маскулінний костюм вже дає цю контрастність, не обов'язково ще щось додавати. Наступна позиція дуже актуальна. Це навіть не позиція, це елемент в наступному році, який буде дуже актуальним. Це паски абсолютно всюди. Це паски просто на одязі, це паски як елемент декоративний і навіть це паски на сумках. Прямо зараз покажу вам на екрані сумку, яка нещодавно, буквально десь тиждень-два тижні назад, на момент, коли я знімаю це відео, вийшла в бренді Tibi. Я про цей бренд на каналі розповідала, це американський бренд, у колаборації з іншим іконічним американським брендом таких е, е, холщових сумок, це бренд ел ел Bean. Так ось, разом вони створили сумку, яка їх класична ел ел Bean сумка, яку дуже, до речі, любила і носила Керолін Бесет Кеннеді, про яку ми всі знаємо. І вони додали до неї, тобто Tibi додали до неї свій елемент, це ось такий чорний на контрасті, біла сумка і чорний шкіряний пасок. Дуже прикольно виглядає. Так ось елемент паску буде абсолютно всюди. Ви побачите його на вечірніх сукнях, ви побачите його на сумках, ви побачите його на прикрасах. Абсолютно на всьому. Він, знову ж таки, абсолютно передає певну естетику, яка буде в нас актуальна в наступному році. Про все це розповім на нашому вебінарі ТРЕНДБУК двадцять двадцять п'ять. Але паски як елемент – це настільки доступна позиція, яку можна знайти в секонд-хенді, в люксі, в середньому сегменті і таке інше, Яку можна прикольно стилізувати, можна пов'язати декілька пасків, як такий стайлінг-прийом, можна пасок вдягти як чокер, якщо ви ризикова драматична дама, можна пасок пов'язати і розстібнути. Я про цей прийом вже дуже давно розповідала на своєму каналі, який я взагалі просто в процесі вигадала, коли стилізувала клієнтку. Коли ти розстібаєш взагалі пасок, тобто ти лишаєш обидві частини паску розстібнутими, і таким чином ти не проводиш горизонтальну лінію, а ти навпаки додаєш цікавий елемент, але немає цієї горизонтальної лінії і є продовження такого видовженого силуету дуже класно. Тому з пасками можна працювати абсолютно у будь-якому форматі, і паски настільки універсальні, що вони просто дають безкінечний простір для думок і для креативності. Передостання позиція, про яку я розповім, яка буде дуже актуальна в наступному році, це Peep-toe shoes. Це взуття, яке хтось з вас пам'ятає ще з двохтисячних дев'яностих. Це взуття з такою вирізаною дірочкою прямо посередині, і видно ваш великий палець, і там наступний невеликий палець на нозі. І так, це буде дуже актуально. І ще й з таким овальним мисом. Так. Так, і ще й з підборами. Абсолютно вірно. Для того, щоб зробити це менш агресивно активним для вас, можна поєднувати такі види взуття з якимись шкарпетками прикольними, для того, щоб додати фактури і прибрати таку зайву сексуальність і жіночність, яка є в такому типі взуття просто від початку. І це все можна поєднувати, наприклад, з треніками. Тобто треніки вдягти, далі вдягти шкарпетки і заправити ваші треніки у шкарпетки, додати це взуття, додати оверсайз піджак або шкіряний якийсь бомбер, додати лонгслів, додати сорочку, щось, що буде взагалі полярним по стилю до цих peep-toe shoes, і таким чином дасть вам змогу бути креативним у актуальній естетиці. І, до речі, про те, що я кажу, і я вже казала про це в відео про антитренди, що головне, що ми переслідуємо взагалі у стилі, це індивідуальність. Тому якщо ви чуєте, що це взуття популярне і це буде актуальним, не значить, що його обов'язково треба придбати і обов'язково треба вплетати в ваш гардероб. Якщо це не є частиною вашого стилю, якщо ви взагалі не готові до таких експериментів, це абсолютно ок подивитися, як це тренд прийшов і пішов. І це, до речі, тренд досить швидкоплинний буде, тобто він затримається з нами десь на півтора роки. Тому якщо ви не людина, яка любить вплітати час від часу якісь такі трендики, а якщо ви робите ставку вдовгу, то я б на цей тренд просто не звертала увагу, але обов'язково треба про нього розповісти. І останній тренд, про який я розповім сьогодні, це дощовик і взагалі така тканина дощовика, яка використана буде абсолютно всюди. В аксесуарах, У взутті, в одязі, в сукнях, у вечірніх сукнях. І самі дощовики також отримують таке нове дихання популярності у дві тисячі двадцять п'ятому році. І знову ж таки, коли ми дивимося на річ і коли ми думаємо про те, як її стилізувати, якщо ми дивимося на дощовик, дощовик – це досить такий спортивно-кежуальний елемент, з трішки елементами такого, знаєте, заміського життя. Тому я би його не стилізувала з, зі схожими із дощовиками, з чоботами, з джинсами. Ну, можна, але ви тоді не отримаєте цього цікавого протистояння двох естетик. Тому я би взяла дощовик і взяла би романтичну сукню. Я би взяла дощовик і взяла би креативну прикольну спідницю з фактурну в стилі Прада і якийсь полотоп, і якісь підбори або балетки. Щось, що буде на цьому спектрі стильовому знаходитися в протилежному напрямі, і за рахунок цього поєднання двох протилежних елементів стильових ви отримаєте цікавий глибинний образ, який вам буде цікавий, який буде передавати вашу індивідуальність і який загалом буде а, більш наповненим і м, таким, на який просто хочеться дивитися, і який ви зможете а, потім запам'ятати для себе. Щось нетривіальне. І це один з елементів, який я дуже люблю в стилі, це створювати щось, не обов'язково, що ніхто ще не робив, але щось, що нове і цікаве для вас, і через ці експерименти пізнавати власний стиль себе як людини і взагалі проявлення себе в одязі. На сьогодні це все. Пишіть в коментарях, які тренди з цих, які я сьогодні озвучила, в вашому смаку, які взагалі вам не підходять. Я вже, до речі, уявляю, який вам не підходить, але просто напишіть. На сьогодні це все. Люблю, цілую. Ваша Ріта. Слава Україні!